Доброго вечора, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, як її наблизити і в чому вона полягає. Ну, сьогодні хочу поговорити з вами про так звану, я її так назвав, секта 2-3 тижні. Є у нас така секта, вона вже існує більше року, яка постійно заспокоює суспільство, що не хвилюйтеся, все добре, на війні все добре, ми перемагаємо, противник слабкіше, а ми сильнішаємо. І ось-ось буде перемога, ось буде контрнаступ і таке інше. Ну, я, чесно кажучи, не дуже розумію, на кого це розраховано. Я пам'ятаю, що нам і до війни, вірніше, до активної фази війни, заспокоювали, що все буде добре, ніхто не буде на нас нападати, ходімо жарити шашлики. Ну, от. Ну, до чого це привело, ми знаємо. Сьогодні також ціла плеяда ломів намагається знизити градус напруги в Україні і продемонструвати, що на війні все добре. Ну, я ж кажу, не все так добре, як кажеться. І, <clears throat> на жаль, ця мелодія заспокійлива, вона діє дуже негативно. Ми бачимо, що зараз уряд розробив програму, в якій безпека має один з 14 пунктів, а інші там це екологія, там довкілля і т.д. і т.п. Хоча на вулиці сьогодні вже 10-й рік іде війна, другий рік активна фаза, але чим далі від фронту, тим переможніші реляції. Я хотів порадити той, хто вважає, що на фронті все добре, все влаштовує, все вистачає. Будь ласка, у нас на позиціях є вільні місця, займайте позиції. Я вам рекомендую просто побути хоча б як на екскурсії добу в одному з окопів на передовій. І вам все стане зрозуміло, наскільки тут Все переможно, все добре, все гарно. З приводу ж знов-таки хвилювань, от кого ви хочете заспокоїти? Військових, то вони чудово знають, яка ситуація на фронті, особливо ті, хто на передовій. Ті, хто зараз знаходяться в ротації і готуються до бойових виходів, вони постійно спілкуються з побратимами і чітко знають, усвідомлюють ситуацію на фронті. Якщо ви хочете заспокоїти родичів військовослужбовців, то вони, я вам чесно кажу, ночей не сплять, хвилюються за своїх близьких, рідних, які зараз воюють на фронті. Якщо ви маєте на увазі заспокоїти волонтерів, бізнес, який допомагає зараз військовим, то вони теж постійно на зв'язку з військовими, допомагають максимально тим, що можуть. Тому для кого це робота цієї секти заспокійливої, я, чесно кажучи, не дуже розумію. Більш того, вона дуже працює не на користь нашої перемоги. Чому? Тому що дійсно тил заспокоюється, начебто у нас все добре, от, і нам нічого не загрожує. Насправді у нас дуже багато роботи попереду, особливо для збереження життя, безцінне життя тих бійців, які зараз воюють. Для того, щоб поповнювати наші ряди, теж треба вести політику, пояснюючи, хто як може себе убезпечити, як на фронті, так і в тилу. Тому я б не радив гратися з заспокійливим, а навпаки готуватися. Ми ще не перемогли, ми ще не звільнили територію, ми ще не зробили наше життя безпечним як для мирних людей, так і для військових. Тому давайте відкинемо ці заспокійливі пісні, заспокоїмо цю секту, от, і реально будемо дивитися, що відбувається на фронті, що треба зробити для того, щоб бійці на фронті були в небезпеці, максимально в небезпеці. Звичайно, тут не може бути небезпечно, але ми маємо працювати над тим, щоб Ворог нас боявся, щоб у нас було найкраще озброєння, щоб у нас було високотехнологічне озброєння в достатку. А для цього треба займатися. Займатися не якимись надуманими програмами або навпаки, як от зараз там намагались в законопроект 4210 вписати обмеження для військових в політичній діяльності, обмеження по прийняттю рішень для військових, для головнокомандуючого. Ну, я не знаю, чому так в тилу діють, чому там на Печерських пагорбах вважають, що вони вже вхопили Бога за бороду і можна заспокоїтись, і через лідерів думок, так скажемо, нівелювати наші здобутки і заспокоїти суспільство. Війна триває, так, вона силами Збройних сил, силами оборони купована до досить невеликого протяжністю фронту, але це ціною дуже великих втрат, дуже важкої праці. І тому, хлопці, давайте перестанемо себе заспокоювати, а зосередимося лише на тому, як поліпшити, як покращити обороноздатність нашої держави, як убезпечити бійців на фронті, чим ще забезпечити, яке дальнобійне озброєння надати, де знайти додаткове боєкомплекти. От. Над цим треба працювати. Над цим має працювати уряд, Верховна Рада, президент. Слава Україні! Україна обов'язково переможе!